Ну, на мою думку, і сама ідея, вона прекрасна, тому що, безумовно, ми знали, що кінцевий продукт це є, ну, це за такий термін це неможливо, але сама головна фабула створення, можливість співпраці драматурга з композитором, тобто їхня взаємодія, їхній пошук, як то кажуть, спільних тем і, власне, тоді, власне, оцей перехід до фінального результату на фоні, скажімо, там, основного скелету певного твору, то це є ось це саме головне завдання, і яке є, на мій погляд, це найважливіше завдання. І я думаю, що це якраз це прекрасна нагода, щоб люди мали можливість попрацювати один з одним і навчитися знаходити спільну мову.